Потім, за її словами, Ґейман приєднався до неї, до цієї ванни оголеним, запропонував сісти йому на коліна та вчинив сексуальне насильство. За словами Скарлетт Павлович, він одразу засунув пальці мені в анус і намагався вставити свій член, але сказала ні-ні. Потім він намагався терти свій член між моїми грудьми, і я знову сказала ні. Потім він запитав, чи може еякулювати мені на обличчя, і хоча я знову відмовила, він усе одно це зробив. І це перший день.
Угу.
І він сказав: називай мене господар, і я закінчу. Він сказав: будь хорошою дівчинкою, ти хороша маленька дівчинка. За словами, це тривало весь час, поки вона працювала нянею, включаючи випадок, коли він нібито намагався займатися з нею анальним сексом, використовуючи масло, звичайне масло, яке ми мажемо на хліб, як змазку.
Угу.
Коли все було закінчено, він назвав мене рабинею і сказав прибрати за ним. Вона протестувала, що це не гігієнічно, і він сказав: ти кидаєш виклик своєму господареві, і їй довелося лизати власне лайно. І потім вона, я пам'ятаю, у статті розповідала, що вона дуже довго була у душі, намагаючись просто милом помити собі рота якомога довше. І це... І просто зрозумійте, у статті дуже чітко обозначено, що, як я вже сказала, в неї немає грошей, вона виросла в поганих умовах, тобто вона побита життям молода жінка, якою користується багатий її
Угу. Знаменитий. Ну, не хазяїн, але, ну, працедавець, да.
ну, людина, яка її наня... Так. Представники Ґеймана відповіли, що звинувачення стосуються законних взаємин між дорослими, які погодились на БДСМ-практики, хоча цього не було. І хоча в статті New York Magazine зазначається, що всі звинувачення в якийсь момент грали за правилами Ґеймана, називаючи його майстром та на його прохання та продовжували спілкуватись, жінки стверджують, що згода на конкретні BDSM-активності не обговорювалась і не погоджувалась. І в одному із, взагалі, просто crazy ситуація була зі слів Павлович, що в один момент вони були Ґейман, його дитина і Павлович в готельному номері, дитина грала на айпаді, і Ґейман накрив їх одіялом,
Угу. Покривалом.
простирадлом?
Простирадлом, окей, покривалом, окей. Да.
Покривалом, так. І він намагався зайнятися з нею сексом, і вона така, що ти робиш, тут дитина?
Угу.
І він такий, та він в айпаді.
Да.
І потім, коли Павлович розповідала жінці Ґеймана, ну, з яким він тоді він розлучався, був у процесі розлучення з цією Амандою Палмер, і коли Павлович розповідала цій Аманді, що відбулось, Аманда запитала, а дитина хоч була в навушниках?
Угу. Жесть. Я теж бачила це в статті.